Сонце світить в вишині, світить тобі і мені. Землю нашу зігріває, сади сонцем наповняє. Світить нам з тобою в віконце золотава зірка сонце. Доброго ранку, дітки! Сьогодні ми з вами поговоримо про сонечко. Знаємо його значення для всього живого. Дітки, а ви радієте, коли з'являється сонечко? Давайте з вами поглянемо на малюнок і розповімо, яке ж сонечко, а допоможуть нам в цьому картинки. Ось же, дітки, сонечко яке? Кругле, спекотне, веселе та жовте. А де знаходиться сонечко? Так, сонечко знаходиться в небі. Сонечко – це велика спекотна зірка. Воно поміж усіх зірок знаходиться найближче до землі. Воно світить тільки вдень, вночі не світить. Дітки, а що вміє робити сонечко? Сонце світить, гріє, сходить та заходить. Воно ховається за хмаринки. Дітки, а що ж дає нам сонечко? Уявіть, що це лампа сонечко. Простягніть до неї долоньки. Ось так. Воно дає тепло і зігріває все навколо. Ось так і загріває нас справжнє сонечко. А чи завжди з сонечком тепло? Давайте з вами поміркуємо. В яку пору року завжди тепло? Так, влітку. А коли ми сумуємо за сонечком? Так, взимку, бо воно світить і не гріє. Дітки, саме завдяки сонечку змінюються пори року. А також настає день та ніч. Це відбувається завдяки тому, що наша планета Земля обертається навколо Сонця. І коли з однієї сторони планети день, то з іншої сторони планети ніч. А коли Земля повернеться іншою стороною, то все відбувається навпаки. Там, де був день, наступає ніч, а там, де була ніч, наступає день. Сонечко дає нам тепло і світло. Воно потрібно для тварин, для рослин та для людей. Людям потрібно, щоб виконувати фізичну та розумову роботу. Дітки, а що б сталося на землі, якби сонце зникло? Вся б земля опинилася в суцільній темряві, та все живе перестало існувати. Отже, сонечко нам дарує тепло і світло, дарує енергію життя. А далі, дітки, ми з вами пограємо у Вправу. Закінчи речення. Сонечко прокидається коли? Так, вранці, вірно. Сонечко живе де? Так, на небі. Сонечко ховається за що? Так, за хмаринки. Сонечко яке, дітки? Сонечко кругле, яскраве, золоте та лагідне. А хто радіє сонечку? Сонечку радіють люди, тварини та рослини. А далі пограємо в гру «Кому потрібне сонечко». Якщо цьому предмету потрібно сонечко, то піднімаємо руки, а якщо не потрібно, то присідаємо. Дівчинці, квіточці, будиночку, грибочку, песику, велосипеду, їжачкові, кріслу, бджолі, коробку, птаху, м'ячу, рибці. Отже, дітки, сонце потрібно всім живим істотам, а неживим не потрібно. Дякую вам за увагу. До побачення.